Вітаю глядачів Виноградівського телебачення. Це підсумки тижня, в студії Степан Іванцев. У районній бібліотеці відбулося перше зібрання новоствореного літературного клубу Виноградівщини. Завідувач Центральної бібліотеки Катерина Вашкеба запросила і вже відомих авторів, таких як Михайло Лях, Василь Горват, Валентина Костьо, Михайло Чухран, Василь Кіш, Михайло Лісіцький і тих, хто недавно ступив на нелегку писемницьку ниву. Це Валерій Маталасов, Микола Садовий, Світлана Кедик, Іван Говбан, Євген Грін. Члени клубу вирішили, що доцільно спробувати випускати районний альманах, в якому публікувалися їх твори, або ж, ідучи в ногу з часом, створити віртуальний літературний журнал, адже інтернет-простір таку ж можливість дає. А ще члени нового клубу мають намір виступити перед публікою, проводити презентації, літературні вечори, зустрічі з читачами в учнівських та виробничих колективах. На цьому у мене все. Після рекламного блоку дивіться програму «Трибуна депутата». Я ж прощаюся з вами. До побачення, гарних вам вихідних і хай щастить!